Останнім часом дуже часто на консультаціях в мене запитують, як справлятися всім тим негативом, який нас переслідує. Обставини, в яких нам доводиться жити, дуже непрості, і, а жити треба якось. І важливо, щоб та якість життя була все-таки на високому рівні. Що я можу порекомендувати в такому випадку? Це мій досвід, я ним ділюся, ви маєте можливість спробувати це в своєму житті, а далі подивитись, наскільки це у вас буде діяти. Перш за все, це я свідомо контролюю свій внутрішній стан, тому що дуже часто саме на автоматі ми провалюємося в страждання, в негатив, погані думки і вже самі не помічаємо, в який момент у нас в голові є якийсь негатив. То ми вже згадали якусь подію погану, то ми переживаємо за щось і все тому подібне. Для мене, коли я особисто так провалююсь, я в цей момент відмічаю це. Далі моя задача вивести себе більш на позитивні думки. І е, я маю три практики, які мені в цьому допомагають. Перша практика – це відмітити навколо себе три позитивних моменти. Відчули, що ви вже провалилися в негатив, що у вас вже пішов той монолог негативний, і починаєте зосереджуватись навколо себе на позитивних моментах. Там, наприклад, гарна картинка на бікборді, з програвача грає гарна музика, жінка йде, несе гарний букет квітів, і це дуже тішить ваше око. Просто фокус уваги на цих три моменти. Все, відпустили, поїхали далі, і вже енергетично ви піднялися вище. Друге, це коли вже так дуже серйозно вам все не слава Богу, спробуйте цю практику вдячності, про яку вже багато хто говорить, але вона дійсно має дуже велику силу. Це просто починайте в своїй голові дякувати. Слава Богу, жива. Слава Богу, руки, ноги при мені. Слава Богу, там, здорова, маю роботу, здорові родичі. Ну і ви собі перечислюєте те, за що ви дійсно вдячні Богу, Всесвіту, хтось там є, от ви вдячні, що у вас це все відбувається. Третя практика – це роздавати, як я кажу, високий Wi-Fi, любов, скажімо так. Для того важливо себе помістити в цей позитив, тобто бути в ресурсі. Як я над цим працюю? Я, наприклад, прокидаюся вранці, і в мене є тих п'ятнадцять хвилин, де я проводжу цей час з собою, п'ю каву, і мені дуже важливо в цей момент, щоб в моїй голові не було негативу, щоб я не думала про події негативні, які відбуваються там в новинах, новини не листаю. Свідомо, просто в хороших думках п'ю собі ту каву, і важливо відчути цей внутрішній дзен. І от коли цей дзен ви вже відчуваєте, тоді я беру і роздаю його, що називається. Я подзвоню там, наприклад, своєму татові щось добре скажу, там, подзвоню своєму мужчині добре щось скажу, наповнене любов'ю, сина обніму щось хороше скажу. Ми просто віддаємо.
Але воно так працює, що потім це все позитивно до нас вертається тільки вже з іншої сторони. До речі, стосовно віддавання, ще хочу такий момент відмітити цікавий. От ми всі бачимо, коли людину, ми відмічаємо в ній якісь приємні, гарні риси. Завжди щось гарне ми в людині можемо побачити, так? Але ми не навчені це озвучувати. Тож я практикую так, що я це озвучую, я обов'язково це людині скажу. Це ж і є дарувати любов, а від, в результаті до нас потім ця ж сама любов повернеться, тільки вже з іншої сторони. Моя задача роздати, а в свій час вона на протязі дня, вона ж так само і до мене прийде від інших людей. Отак воно працює. Тобто, таким чином я себе вивожу на вищі вібрації.